Книгу для дітей про людей на візках видала громадська організація «Гармонія». Це казка про дівчинку-інваліда та її друга Промінчика. Герої сюжету, спілкуючись, вчать маленьких читачів сприймати людей з обмеженими фізичними можливостями як звичайних. Книгу писали усім колективом, розповідає голова організації «Гармонія» Раїса Панасюк.
Нарешті наша мрія здійснилася, тому що в рамках проекту «Кожна дитина особлива» та «Освіта доступна для всіх», які підтримані Вінницькою міською радою та Вінницькою обласною державною адміністрацією, ми змогли випустити отаку книжечку «Кожен з нас особливий». Це дівчинка Соломійка, це її друг Промінчик в вигляді іграшки, і вони подорожують.
А така книжечка, звичайно, дасть можливість зрозуміти через казку. І, і назва «Соломійка і Промінчик». Промінчик – це ніби той хлопчик, який допомагає. І кожна дитина може себе ідентифікувати з тим промінчиком і бути, да, тим промінчиком. Ну, це, ну, це чудово такий, мені кажеться, винахід.
Вся книжка, вона йде у вигляді діалогу. Тобто Промінчик, він, можливо, на певному емоційному рівні, він трошки молодший, ніж сама Соломійка. І вона зазвичай йому завжди пояснює. Наприклад, одного дня вона прокинулася раніше, вона зібралася і будить Промінчика. Вставай, Промінчику. Він каже, чого ти хочеш? Сьогодні ж субота. Вона каже, ні, сьогодні перша субота вересня, сьогодні день міста, і ми йдемо гуляти. А як ми підемо гуляти? Хто ж тобі буде допомагати? Хто-хто? Мої однокласники. Ми з ними розробили певну сценку, ми будемо представляти певну країну. Допомагай разом з нами, тому що я навчаюся в школі, і мої однокласники мені допомагають. Вона розповідає перше про наше місто, про те, що вона навчається в школі, про те, що їй допомагають, і це дуже веселий процес.
Які є пристрої спеціальні, що пристроями користуються не тільки люди з обмеженими фізичними можливостями, а сучасна технологія дозволяє людині там по ескалатору підніматися. Це теж пристрій. А для людини на візку потрібен підйомник в машину. Так пояснюється, що для будь-якої людини потрібна все одно якась допоміжна техніка.
Таких книг було видано десять тисяч екземплярів. Починаючи з понеділка, їх розповсюдять по всіх дитячих садочках міста та області та початкових школах. Марія Супрун, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».